Дякуємо. Продовжуємо нашу програму. Перш ніж оголосити е, поетку, яка зараз продовжить свій виступ, я хочу звернути вашу увагу на те, що ви можете придбати футболки з емблемою, символікою фестиваля, а також книги, диски попередніх фестивалів Рутенія. І, е, як справедливо сказав Володимир Гонський, треба нам знати нашу історію. Тут я бачив Романа Коваля, і його видавництво теж продає свої книги, е, які дійсно потрібні бібліотеці кожному українцеві, який хоче знати, звідки він родом і хто він, і на кому ми зростали, і кому ми завдячуємо, власне, тим, що є Україна. Отже, будь ласка, звертайтеся, там це все є. І нагадую також, що завтра продовжиться наш фестиваль, продовжиться вже за участю рок-гуртів, орієнтовно з шістнадцятої години тут на цій самій сцені після віча. Так що завтра теж вас запрошуємо, але і сьогодні ще цікава, насичена програма попереду. Ну а зараз на сцені поетка Олеся Венгринович. Вітайте!
Слава Україні! Я коли їхала сюди, думала все, що читати, але зрозуміла, що на Майдані потрібно читати майданну поезію. Я прочитаю вам чотири твори, вони всі написані або по дорозі сюди, або десь в переході, тут внизу, звідки потім виганяли самооборона. Перейду до того, що в мене добре виходить, буду читати вірші. Коли над будинками хижо крячуть ворони, а твоє дихання втретє збито від вибухів, ти в сотні четвертій майданної охорони в списку вибулих. Коли ні зима, ні весна все ж не зважаться забрати собі з потрохами усе місто, ти будеш гуляти у светрі, нехай сказяться. А зрештою, що заборонено екстремістам? На тобі маленька стрічечка синьо-жовта, при тобі змовкають на вулицях мірної граждані. У тебе на них реакція від зворотнього, милі ряжені. Ти знаєш, що за Майданом ти хибкий гість, а ти, мов навмисне в очах, все страхи шукаєш. Не варто боятися, люди, він екстреміст. Нагрійте чаю. Коли на ранок міцнішає не кава, а мороз, а найкращу зиму пакують в мішки і кладуть в барикади, мені здається, що навколо мене величезна шарада, і що з цими подіями, як і з людьми, мені повезло, а дим, що йде на Майдані, це тінь від вчорашньої влади. Мені страшно блукати серед почорнівших колон. Я панічно боюсь оглядатись і йти спиною. На морозі іде від людей скажене тепло. Я іду ніби в сні, здається, усе було, крім отої, останньої барикади.
Істерично мовчу, ніби вибухну від речей. Сперечатись не буду із вигаданим супостатом на скаженім морозі дядьки розвивають дебати. Про правдивість ідеї, про потребу у латах, про безпомічних лідерів, яких пристало скидати, бо для них не ідеї важливі, а трони і шати, і для зв'язки епітетів знову звучать мати. Я переймаю терпимість як карму, яку знесу на буденній дорозі, якою іду на війну. Покоління моє не боїться писати про всіх. В них немає цензури на владу, страху на відкритість. Я скриплю не від холоду, а від нечесних позицій, по дорозі, якою іду на вогневу війну. Ми беззбройні, і це вже, напевне, традиція. Я молюсь. До Псалому сорокового. Я про Псалом сороковий вночі думала. Про блаженних і Богом бережених, про дороги з колючого дроту і скла, про принижених і зневажених. Про благословенних терпінням і мужністю гранітною, про рискових, що себе під удар батога за інших кидають, про тих бідних, що хотіли б ділитися і копійкою мідною, але урвав їх рід більше потрібного і хліба не мають, і змушені все життя віддавати іншим. Свої заробітки, свої наробітки направо й наліво за гріхи й марнотратство без логіки й діла, за тіло. Я про Псалом сороковий вночі думала. Про тих, кого сьогодні хлібом в хаті годуємо, а вони завтра по наших мозолях топчуться на глузд підіймаючи. До холоднокровності і здравомислія взиваючи наші образи під нашими образами. Я про Псалом сороковий вночі думала. Про покаяння і смирення, про вічність і забуття, про совість і її темні кола, і про даремність життів окремих, які запишуться в історії буття катами, і ненависть до їх роду і племені буде передаватися підручниками історії до кінця роду людського без найменшого права на мораторій. Я про Псалом сороковий вночі думала. Про зцілення душі безтілесної, про зцілення любовне випликане, про зцілення заслужене, викатоване болем незаслуженим і даремним. Я Псалом сороковий на ніч читала і думала, що не ті бідні, що копійки зайвої не мають, а ті бідні, що слова собі зайвого не позволять, і подиху зайвого при певних вищостях і заувагах. Я про помилування Господнє вночі думала, про його оберег над нами і силу його всесвітню, про те, що світ через нашу глухоту розворушить, як багаття, заради відродження духу, що людей підійшла зі словами знаковими заради спасіння, що складе пасьянс нами розсипаний і загублений від зневіри і розпачу пошле видіння до сліз та істерики, доконавши нас замість плати. Люби же нас, Господи, ми завжди були розп'яті. Я про Всевишнього вночі думала. Для чого, Боже, створив нас нескореними і вчиш коритися? Для чого мучиш ту покору і свою жалість витівками протиприродними? Чи для свого Божого натхнення? Чи для якого іншого Божого творіння?
Я про постановлення вночі думала, про відновлення душі і світлості мислення, про прозріння, про зняття з очей полени страху та оков сумніву з рук наших. Помилуй же нас, Господи, і залиши в цілості нашій з нашою ідеєю, щоб возвисити Твою всевидючість, Господи, і справедливість перед Твоїм обличчям, віками утверджувати. Амінь. І закінчу таким фінальним віршем. Переборолась, Боже. Перехворіла, Боже, дай розуму, дай сили втриматись, совісті бути чистим, пам'яті дай не забувати, хто близьким був, щоб не мовчати, не слухати, а закликати і чути. Перехворіла, Боже, дай мужності, я не гортаю більше і не проганяю ані думок, ані чудних з краю безодні, днів без дурниць немає, літ без прозрінь не буде. Перехворіла, Боже, можеш мною гордитися. Вертаюсь в своє ложе, в свої думки необережно, бережно по бережку, берегом я повертаюсь до себе. Боже, веди! Перехворіла, Боже, ти пробачай за прокльони, мали змінитись поклонами. В тишу за них і за тебе я дуже часто звертаюсь в дурницях у небо. Я дуже часто не там, де бути треба. Я повернулася, Боже, ти пригортаєш до себе. Переборолась, Боже. Тепер бережи. Дякую.
Олеся Венгринович, дякуємо. Дякуємо і продовжуємо.